Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, зі святом вас, дорогі браті і сестри. 28 серпня Свята Православна Церква святкує День Успіння Божої Матері. І здавалося б, що тут святкувати, адже мова йде про смерть. Апостол Павло у своїх посланнях говорить: для мене смерть – це надбання. Я чекаю її так, як наречений чекає свою наречену, а життя для мене Христос. Сам Спаситель часто говорив про те, що смерть – це не кінцева точка буття. Душа людини покликана до вічності, і вона буде жити вічно. Тому смерть – це лише перехід. І саме на прикладі того, як залишали цей світ праведники, ми бачимо, що це так. Господь приходить у цей світ через двері, якими є Пресвята Його Мати. Але і самій їй належало піти з цього світу через двері смерті. І так, як залишала цей світ вона, вона показує, що боятися не потрібно, тому що ніхто ніколи не буде в цей момент наодинці, а з нею. Ми називаємо цей день успінням від слова сон, спати, тому що вона дійсно ніби заснула. Її було провіщено Архангелом Гавриїлом, благовісником, котрий колись приніс їй цю вість благу про народження її Божественного Сина. І він же сказав їй, що її скоро, через 3 дні, потрібно буде уже оселитися в горніх небесних обителях. І коли настав цей час, провидінням і силою Божою всі апостоли були прикликані до Єрусалиму для того, щоб проститися з нею. Звісно, що в них в серці була скорбота. Але коли настав цей момент і святково вбрана світлиця, та кімната, в якій доживала свій вік Пресвята Богородиця, про котру піклувався наймолодший з апостолів Іоанн Богослов, син рибака Зеведея, якому Спаситель ще страждущи на хресті віддав на попечення його пречисту мати. Вона простилася зі всіма, і в цей час ніби привідкрилася стеля цієї кімнати, і вона побачила Сина свого і Бога во славі з ангелами, котрий сам спустився забрати її світлу душу. В іконографії свята часто ми зустрічаємо, коли біля гробу Божої Матері, того смертного одра, де зібрані всі апостоли, стоїть і Спаситель в сяйві, на руках тримаючи душу Божої Матері у вигляді маленької дитини сповитої.
І яка вона цілісна, ця душа, яка чиста. Згадуються слова із псалтирі святого пророка і царя Давида. В одному із псалмів, котрі ми часто читаємо перед тим, як готуємося до святого причастя, там є такі слова: «Кто взыдет на гору Господню? Кто станет на месте святем Его? Не повинен рукама и чист сердцем, той прийме благословення від Господа». І дійсно, вона була не повинна руками, тому що руки їй не зробили ніякого зла. Вона з трирічного віку посвятила себе Богу. І вона була чиста серцем, тому що в це серце не входило нічого, окрім того, що вона однажды в житті восприйняла волю Господню, сказавши Архангелу Гавриїлу в свій час: «Я раба Господня, і нехай мені буде по волі Його». Її життя було невід'ємне від її материнської місії, і вона продовжується і до сьогодні. І так само, як маленькій дитині належить ще підніматися, зростати, укріплятися, стверджуватися як особистості, так само за всі ці часи, за ці більше ніж 2000 років, ми бачимо, як ствердилася слава Божої Матері по всьому світі. Існує лише відомих більше аніж 240 видів її чудотворних ікон. Сотні акафістів, таких хвалебних піснопеній, написані в честь неї, і там немає алегорій чи перебільшень, а лише свідчення і вдяка поколінь людей, які у різні часи, при різних обставинах отримали від неї допомогу. Навіть і в наш новітній час є живі ще свідки, люди, котрим Божа Мати дійсно реально допомагала. І вона не може по-іншому. Вона не може бути якоюсь іншою. Ми впізнаємо її у житті такою, про яку ми читали у Святому Євангелії. Небагатослівну, спокійну, завжди в тіні свого Божественного Сина. Згадуємо той випадок, коли у Кані Галілейській, де Господь звершив своє перше чудо, перетворивши воду на вино, куди вони були запрошені разом із Марією на весілля старшого сина Іосифа Обручника, Клеопи. І на цій свадьбі, на цьому весіллі, вона сказала лише декілька слів слугам: «Підіть до мого сина і зробіть те, що він вам скаже». І сьогодні на більшості із ікон вона зображена не сама, а із своїм маленьким сином, ніби вказуючи на нього, на його сутність, і каже: «Його слухайте». І ця німа проповідь в тіні ікон, вона сьогодні дієвіше всякого меча обоюдоострого, тому що це істина, яка є неприложна.
Її материнське серце страждало більше, ніж люба мати під цим небом у всі часи. Адже сьогодні, не дай Бог, навіть якщо якесь горе торкається серця котроїсь жінки, матері, це непоправима рана. Але одне, коли в тебе смерть вириває із життя дитину, а зовсім інше – це коли ти народжуєш дитину, знаючи, яку місію повинна ця дитина звершити на землі, і ти приймаєш це і миришся з цим добровільно щодня. Вона не народила сина для свого щастя, для свого материнства. Вона щодня, дивлячись, як він зростає, знала, що прийде час Голгофи. І добровільно воспитала і віддала свого сина на смерть. Зрозуміти таке серце у нас не хватить сил. А чому так? Не лише тому, що вона раба Господня, а тому, що вона полюбила нас більше. І сьогодні, як часто нам буває добре, коли в житті у нас душевні болі, скрута, ми приїдемо додому до матері, навіть якщо вона вже в літах преклонних. Ми притулимося до її плеча чи до її грудей і хоча б на хвильку, але нам стає легше. Тому будемо молитися і просити Божу Матір, коли нам важко. Вона для всіх нас являється матір'ю. Колись до преподобного Паїсія Святогорця підійшов один чоловік, який запитав: «Отче, як молитися Богородиці?» І він сказав: як дитина молися. От часто буває, мама щось готує на кухні, і маленька дитина прибігає і за спідницю її буде дьоргати, шарпати, кричати «мама, мама, мамкати», аж допоки мама не зверне увагу на дитину і не запитає: ну що ти хочеш? От так само і ти, каже преподобний Паїсій цьому чоловіку, тримайся за спідницю Богоматері і мамкай до тих пір, допоки не почує. Прості, але які потрібні слова для всіх нас. У сьогоднішньому Святому Євангелії від Матфея ми зустрічаємо випадок, коли до Господа люди підходять і запитують про те, яким є Царство Небесне. І Господь дає відповідь в притчі. Був один сановитий господар, якому Були винні люди якісь кошти. І от один із таких боржників був винен йому тьму талантів. Тьма – це 10 тисяч талантів. 10 тисяч монет, уявіть собі. Це такий борг, на який навіть цей господар, він не був навіть впевнений в тому, що цей боржник коли-небудь в житті зможе його віддати. Але по своєму такому доброму, милосердному і щедрому серцю він щоразу давав і давав взайми своєму боржнику. І так назбиралася сума в 10 тисяч талантів. І от в один час, коли, мабуть, справедливе терпіння цього господаря закінчилося і прийшов час віддати борг, по крайній мірі, коли обіцявся цей боржник, він прикликає до себе боржника, і боржник приходить і каже: потерпи на мені, тобто дай мені ще трошки часу, якщо до цього ти скільки чекав, почекай ще трошки, і я тобі все віддам. Хоча така сума була чревата тим, що заберуть в тюрму не лише його, а його дружину і дітей. Або ще гірше того, заберуть їх взагалі в рабство і навіть все майно цього боржника заберуть. Але господар милосердний, і він згоджується і каже: добре, я зачекаю. І здавалося б, цей боржник повинен був народитися заново. Вийшовши на двір, будучи прощеним, якому дали ще один шанс для життя, здавалося б, якщо тобі навіть простили весь цей борг, ти його все одно не віддаси. Для тебе весь світ повинен стати іншим. Для тебе всі люди повинні стати іншими. Ти по-іншому повинен дивитися уже на все і на вся. Але ні, він іде і по дорозі знаходить свого боржника, ще біднішого за себе раба. І той винен був йому лише 100 монет. І взявши його за горло, він починає його душити і казати: віддай мені, віддай мені те, що ти мені винен. Дивовижна злоба, тобі прощено, а ти не прощаєш. А це золоте правило християнської моралі. Прощайте ви, і буде прощено вам. І от як сталося. Побачивши, ставши свідком такої несправедливості, люди розповідають цьому господару багатому про те, як повівся цей прощений боржник із своїм боржником. І він зве його назад і каже: я тобі простив, не належало ж і тобі прощати за те, що ти так вчинив. Він повеліває слугам кинути його в темницю.
Але як він віддасть борг, якщо він буде в темниці? Йому з однієї сторони прощено, а з іншої сторони він завжди залишиться боржником. Отак і ми, дорогі браті і сестри, завжди повинні звертатися до Бога як ті боржники, які винні неоплатний борг свому Господарю Небесному Отцю. Нам щоразу прощаються гріхи в таїнстві покаяння, сповіді. Нам щоразу прощаються гріхи навіть тоді, коли ми приходимо в цей світ, ми приймаємо хрещення і хрещенням умиваються гріхи. То невже і нам не прощати должників наших? Про це написано в молитві «Отче наш». Там є золоті слова: «І остави нам долги наша, як уже і ми оставляємо должником нашим». Тобто залиш нам провини наші, як ми залишаємо винуватцям нашим. Але, мабуть, було б справедливо сказати: Господі, Ти нам прости настільки, наскільки ми навчилися прощати іншим. По крайній мірі, так було би чесно. Або сказати: Господи, Ти нам нічого не прощай, бо ми навіть не собираємося прощати другим. Але Господь говорить, що простить. І нам не залишається нічого іншого, окрім того, щоб, слідуючи свому учителю і Богу, і ми прощали винуватцям нашим. Амінь.